Доброго ранку всім, хто прокидається з програмою «На часі ранок». З вами рубрика «Ранковий бар». І сьогодні ми разом з вами будемо готувати чудовий освіжаючий напій, чудовий ранковий напій. Але він буде холодним, це є фрапучино. Не всі люблять пити зранку гарячу каву, але збадьоритися якось треба. Саме для таких людей я сьогодні показуватиму рецепт нашого фрапучино. Для нього нам потрібні вершки, вже готова заварена кава, ванільний цукор, лід і звичайний цукор за смаком. Хоча його можна не додати, хто, хто не любить солодкого. Ось, ну що, напевно, почнемо трошки. А, ну і, звичайно, наш друг блендер, помічник. Кидаємо трошки льоду, ось так беру прямо руками. Я надіюсь, ви мене пробачите. Ось. Так, доливаємо кави трохи. Отак. Добавляємо вершки. Вершки використовую десятипроцентні звичайні вершки до кави. Ось так. І ванільний цукор. Так, небагато. Він для того, щоб наш фрапучино приємно пахнув. І трошки звичайного цукру, щоб підсолодити наш напій. Вперше фрапучино почали готувати в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році в всесвітньо відомій мережі кав'ярень Starbucks. Готують по сьогоднішній день. А придумали фрапучино <clears throat> вони чому так назвали? Тому що взяли слово фрапе, фрапе – це є холодна кава, і капучино. Добавили до, фра, до фрапе молока і вийшло фрапучино. Ось так. І тепер ми приготуємо його в наших домашніх умовах. Взбиваємо. Ось так. Так, думаю, думаю, достатньо збивати. Так. Наливаємо. Я люблю більше з вершками. Хоча класичний рецепт фрапучино з молоком, я додаю вершки, так набагато насиченіше, смачніше. Ну що ж, попробуємо. Супер, класний напій, особливо в таку спекотну пору. Зранку він дуже класно бадьорить і надає сили та енергії. Друзі, з вами був Михайло Гурин, а рубрика «Ранковий бар» добігла кінця. Я передаю слово ведучим.